Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас будуть і останні новини, ну і не тільки. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Гаразд. Е, добре, почнемо із такої гучної події е, Т Ц К. То в Полтавській області застрелили співробітника, то Рівненський обласний Т Ц К прогримів вибух. А сьогодні, ось буквально ввечері, Павлоград прийняв естафету, і там теж нібито вибух біля Т Ц К. Буквально перед відео бачив новину. А, ну що ж, що, що я хочу подивитись? Хочу подивитись розвиток цієї ситуації, ну і звідки, власне, ноги ростуть. Це робота Росії, чи це дійсно народний гнів уже почався проти Т Ц К. Спеціально особисті коментарі по цій темі давати не буду. Ем, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ось почалися то вибухи в Т Ц К, то он співробітника застрелили Т Ц К. Покажіть мені, будь ласка, розвиток цієї ситуації. Що буде? Скажіть вам правду. Ода перевернутий. Ейвас. Дагас. Єра. Далі. Альгіс перевернутий, Гебо. Так, так, так. Що за Гебо? Поясніть. Тейвас. Ага. Ну що ж, цікаво, ще давно я прогноз на долю Т Ц К робив, і ось, в принципі, воно почало збуватись. А, що в нас тут? Ото перевернутий, Ейвас, Дагас, Єра, Альгіс перевернутий, Гебо, Тейвас. Втрата влади йде, полетять голови. Чиїсь. Ну ні, це не в тому плані, що ліквідують, а в тому плані, що це дійсно втрата посади йде. Е, ну що, когось, схоже, призначать винними. В принципі, ну. Е, по Ейвазу проблеми наростають, і це Ейваз, знаєте, як пружина стискається. Ось зміна ситуації відбувається, ну правда, якось воно повільно буде йти. Ейваз не швидкий, Єра не швидка, тобто зміни якісь по цій ситуації будуть, ну, такі, повільні. Чекати на рішення там за, за два дня, за тиждень, да, от ні, от ні, не разу. А, що це, страх? Т Ц К будуть ходити і оглядатись. В принципі, почав збуватись мій давній прогноз. Я тоді казав, що так воно і буде.
Ось Гебо, ось будуть... Ну це якісь домовленості загалом, буде якийсь компроміс шукатися. І по Тейвазу, чи буде ще агресія проти Т Ц К? Да, буде, однозначно. Це не закінчиться от оцими всіми подіями. Е, но буде знайдено якесь рішення. Ну, Тейваз, в принципі, справедливість показує. Не буду казати, що божественну в даному випадку, е, принаймні людську. Тому ось якесь компромісне рішення має бути знайдено щодо Т Ц К. То, що Т Ц К чекають зміни і реформи, я теж ще давно казав. Ось, в принципі, воно до того все і йде. Ну і да, знов таки, чиїсь голови полетять. Що хтось пов'язаний з Т Ц К безпосередньо. Подивимось. А вони ж підпорядковуються, по-моєму, кому? Не Міністерство оборони, по-моєму, а сухопутним військам. Можу помилятись. Ну так ось будуть якісь там перестановки. <clears throat> Ну і да, продовження буде. Це не кінець. Гаразд, давайте подивимось, звідки ноги ростуть. Це Росія постаралась, російські агенти, чи це дійсно вже народний український гнів почався? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оці от всі події з Т Ц К за останні кілька днів, то підрив Т Ц К, то з співробітником біда. Е, поясніть мені, будь ласка, то це все організувала Росія? Скажіть вам правду. Перт перевернутий там був. Перевернутий був, всі бачили. Іса. Дагаз, і що, куди? До Єри. Ага, ну гаразд. Так, дякую за відповіді. Добре, оці всі події з Т Ц К, то підрив Т Ц К, то біда з співробітником Т Ц К за останні кілька днів, то це вже початок народного українського гніву. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Гебо. Хагалас. Пуста руна. Поясніть, що таке? Кану.
Ага, ну що ж. <clears throat> Що в нас тут? Перед перевернутий Іса Дагас Єра. А, ну, чи Росія при чому? Да, частково, ось, я, але якось обмежено. Обидві руни показують обмежено. Обмежено, обмежено, но трансформацію ситуації вони запустили. Можна сказати, що це, ну як, російська пропаганда, десь російський ПСО і так далі. Чи напряму це все замовлення Росії виконували агенти Росії? Да от не зовсім. Но Росія тут при чому? Ну, в принципі, не було б війни, не було б цього всього, да? Но тут не тільки про це. А, далі, на рахунок народного гніву українського. Евас перевернутий, Гебо, Хагалас, пуста руна, Кано. Е, ну таки да, це таки початок народного гніву. Ящик Пандори відкрито. Але тут е, ситуація не так швидко буде наростати, треба сказати. Е, плюс Гебо. Гебо в мене часто падає на якраз співпрацю з Росією. Ну тобто, щось буде конкретно... Ну, Росія тут не настільки сильно при чому. Ну, при чому? Да, при чому. Ну, ну чи це прям все чисто куплено Росією? Так от ні. Тим не менш, ось Хагалас. Ну, а Хагалас показує війну, революцію, повстання, наприклад, і так далі. Тому, якби, чи будуть ще пригоди, назвемо це так, із Т Ц К, да, будуть. І це все буде ще жорсткіших обертів набирати, так би мовити. Під пустою руною. Ну, тут ще в якійсь мірі ситуація не визначена. Ще точка неповернення не пройдена. Але тим не менш. А Кану, ну що, це активізація процесу йде. Це йде активізація процесу, це йде розкриття певної інформації. Таємної, до речі, якщо так. А, ну і Кану це вогонь загалом. Ну що, ну горітимуть Т Ц К. Окрім того, що вибухи, ось, а, напади на співробітників і так далі. Я це не коментую. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Землетрус у Полтаві. Ну, мені цікаво причини подивитись, тож там вже всякі чутки, плітки пішли на рахунок цього. Ну і чи буде повтор? Може не тільки по Полтаві, може загалом по Україні навіть гляну. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ось на днях був землетрус у Полтаві, там до чотирьох балів. Причини того землетрусу покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ейвас.
Евас перевернутий, Беркана перевернута. Ну то ясно, що ще? Єра, Феху, Гебо. А поясніть, що це? Соло. Хм, дуже цікаво. Ну, гаразд, що у нас тут? Як бачите, зброї тут не упало. Тобто там випробування якоїсь зброї або що ні, не про то. Що у нас тут? Ейвас, Евас перевернута, Беркана перевернута, Єра, Феху, Гебо, Соло. А, ну дивіться. Ну це якась оборона. Тобто, це чітко йде оборона. Чи війна тут при чому? Ті всі вибухи, прильоти і так далі. Да, війна тут при чому? Ну не тільки. Оце от повільний рух, оце повільна деградація, в той же час це поча... показ на природні процеси. Ось. Природні процеси, рух літосферних плит, в тому числі. Але запущений він чим? Запущений він ось, війною. Бабахи оті всі, тонни вибухівки і так далі, воно безслідно не проходить. Мало того, оце добуток корисних копалин. Е, вже погано пам'ятаю, що конкретно там добувають в Полтаві, але добувають багато. Ну так ось, корисні копалини тут теж при чому. Гебо в даному випадку показує сукупність факторів, тобто, що це не один тут фактор, тут кілька факторів, в тому числі це що? Сонячна активність, але бачите, сонце упало на останньому місці. А якраз зараз активні сонячні бурі. Моя голова дуже прекрасно їх відчуває. Е, ось, тому якби так, ось таке сукупність факторів. Війна, добича, добуток, видобуток корисних копалин і сонячна активність. Людського фактора, як бачите, тут нема, тому якась там зброя, там ще там щось, ні. Це не про то мова. Ну, мається на увазі, що випробування зброї. Гаразд, повтор. А, давайте добре, до кінця року по всій території України. Подивимось, чи будуть ще землетруси. Ну, мене цікавить не, не таке маленьке, що там тарілки подзвенять, да люстри похитаються, чи може бути щось страшніше. Ну, хоча, добре, давайте. Покажіть мені, будь ласка, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, в Україні, на території України, будуть ще землетруси? Ну, мене цікавлять саме сильні. Ну, якщо слабі, ну, то покажіть наскільки. Скажу вам правду.
Лагус перевернутий. Ото перевернутий. Евас перевернутий, Ансус перевернутий, далі. Іса, далі. Кано перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. Ну, сильного не буде. Сильного землетрусу я тут не бачу до кінця цього року, от від слова зовсім. Щось маленьке таке, що там тарілки подзвенять, ну ось о, може бути загалом. Ну тут, в принципі, нема особливого сенсу по рунам розбирати. Весь розклад перевернутий, Іса каже, що ні. Велике точно ні. Масштаб обмежений. А... Схоже, десь біля води. Схоже, десь біля води. Ну, невеликого масштабу, мова не про великий. Абсолютно. Великого ні, нічого такого. Раз, дякую за відповіді. Заяви такого собі кандидата в президенти Джорджеску, це румунський кандидат в президенти, він там був дуже цікавий видав, про Україну, зокрема, і не тільки. Ну от хочу подивитись, що це його на такі заяви сподвигло. Може, одним оком ми глянемо його політичну долю. Ну, гаразд, добре, покажіть мені, покажіть мені, будь ласка, ну, заяви оцього от Джорджеску, румунського, як його, Келін. Е, Келін Джорджеску. То покажіть мені, будь ласка, оці от його заяви щодо України, ось останні. Це що таке було? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Наутіс. Торісас. Беркано. Кано перевернуто. Далі. Вуньо. Що? Евас. Ух ти, та слухайте, не те, неочікувано. Я друге чекав побачити. Ну, добре. За зв'язки його з Росією ми окремо запитаємо. Що у нас тут? Наутіс, Торісас, Беркана, Кано перевернута, Вуньо, Евас. Е, дивіться, ну, по-перше, це маніпуляція була. Маніпуляція з метою чого? Погроз з метою залякування. Ось, будь ласка. Е, ще щось буде. Це не, це показують розвиток ситуації. Це не остання така його заява. Ще якісь випадки, випади в бок України будуть, в сторону України. Е, показують, що це все хитрість якась. Це якась хитрість. Е, ну, Вуньо загалом мрії показує. Ну, знаєте, це в якійсь мірі це він свої вологі мрії озвучив. Ну, от дійсно. І по Евазу знов таки розвиток ситуації буде. Ще, ще щось ми від нього почуємо такого роду.
А ну добре, Келін Джорджеску, а чи отримуєш ти гроші від Кремля? Давайте в лоб запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, Келін Джорджеску отримує гроші від Кремля, від кремлівської влади? Скажіть вам правду. Фет. <laughs> Клас, ось вам зразу гроші. Е, Беркана перевернута. Хагалаз, ох ти ж. Ото, ну-ну-ну-ну. Евас. Наутіс перевернутий. О, так вони на нього ще компромат мають. Що у нас тут? Феху пряма, Беркана... Ну, феху, власне. Я питаю гроші, ось вони, першої руни. Чи отримає він гроші від Кремля? Да, звичайно. Беркана перевернута, Хагалаз, Ота, Евас, Наутіс перевернутий, Манас. Ну, в принципі, після феху вже можна було і не докладати. То особливо, чого мене на хахай пробило, власне, ну окей. Щоб уже детальніше ситуацію зрозуміти. Чи на прикормці він у Кремля? Да. А, ну, правда, щось схоже йому зарплату то урізали. Чого? Ось, ось якийсь конфлікт був з кремлівською владою, щось вони там не домовились, не поділили. Тим не менш, під кремлівську дудку він ось пляше. Оце Кремль, оце, власне, вони йому курс задають. Чого? Оце він сам, а оце компромат. Кремль ним маніпулює просто. От і все. То, що він у них на гачку, по-перше, на прикормі, а по-друге, крім того, що вони йому бабло дають, ще якась брудна білизна у Кремля є на цього самого політика. Значить, купили з потрохами, а в довісок до всього ще й компромат є. Що, мов, рипнешся, капець тобі. Кремлівські методи. Нічого нового. Ай, ну давайте одним оком глянемо шанси стати президентом. Так, на три руни буквально, не хочу в те залазити. Вибори в Румунії все-таки для нас не настільки важливі, як вибори в США. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи цей Джорджеску румунський, які його шанси взагалі стати ось наступним президентом Румунії? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Ейвас.
Турісас. Ну, гаразд, фінал. Фінал Єра. О, не настільки все погано, як би хотілося. Шанси то в нього є. Ну, руни перемоги тут не випало. Тобто, ну, чи він прям виграє вибори, зарікатись не буду. Но шанс непоганий. Три з чотирьох рун позитивні. Ну, це... Ну, десь відсотків сімдесят п'ять у нього. Ну, не в плані, що він набере стільки, а в плані шансу, якщо ми так вже беремо. Що у нас тут? Беркана перевернута, Ейвас, Турісас, Єра. Е, щось не подобається з народу, схоже, що підтримка його зменшується. Може, оці заяви, може він там ще щось видав, що, до, що румунам не сильно то сподобалось. Тому ось. Тим не менш, Ейвас не тільки перешкоди показує, Ейвас показує м- ривок. Ну ось дійсно, ривок. Ось активні дії ще з якогось з його боку будуть, якісь агресивні випади, можливо, заяви якісь агресивні, не тільки щодо України. Це може бути направлено всередину Румунії також. Ну, тобто ось. І по Єрі. Ну, Єра, в принципі, результат показує. Ну, правда, це, це урожай, да, но руна не швидка. Ну, правда ж і вибори в них не завтра. Ну, таке, ну, увы и ах, як то кажуть, но шанс стати президентом у нього високий. Я опонентів його не знаю, взагалі мало на румунські вибори дивився, ну це так. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. <clears throat> Таке мене ще питали, хоча це таке питання, що можна би в окреме відео винести. Ну давайте, є, є настрій сьогодні подивитись. Е, просять мене подивитись, чому світ боїться краху Росії? Дуже гарне питання. Те, що я вже не раз заявляв, просто дивлячись на розклади. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, які причини того, що світ, світова спільнота боїться розвалу Росії? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Отал перевернутий. Берканом. Далі. Знову дві. Ну, гаразд. Єра Інгус. Так, так, так. Далі. Феху перевернута. Дуже цікаво.
Ну, гаразд. Що у нас тут? Що ми маємо? А, Альгіс перевернутий, Ото перевернутий, Беркана, Єра, Інгус, Феху перевернута. А, некомфортно їм від того, що вони не знають, як це буде відбуватись. Лякає їх в якійсь мірі невідомість. Чого? Ось, оце от як і є розвал Росії, втрата влади, втрата контролю. Їх лякає що? Світову спільноту? Втрату контролю. Вони Росію, принаймні при всій неадекватності, вони розуміють, що це таке. Но вони не уявляють, можна сказати, світ без Росії. Парадокс. Е, я з легкістю можу мапу світу уявити, коли замість Росії е, океан плещеться. Якось мені на душі від того аж приємно стає. А, далі, по Беркані. Ну що, ну це от розвал Росії, власне, оце він і є. Процес запущений, процес шурує і так далі. А, вони бояться, що що, що розвиток, і, знов таки, да це ж було вже, да, повторювані події. Повторювані події, як дежавю, певне. Мало того, певні нюанси з корисними копалинами і з чим? З торговими відносинами. Тобто, вони не розуміють, як буде валитись Росія, і вони слабо уявляють світ без Росії. А чого? А знов таки бабло й копалини. Як бачите, тут навіть ядерна зброя не упала. На диво навіть. Ну, гаразд. Ну, в принципі, напевно, що світова спільнота знає, що там вже вся ядерна зброя згнила давно. І загрози якби не, не складає. Ой. Бабло, бабло править світом. Кошмар. Епоха золотого тельця. Тьфу. Дякую за відповіді. Добре, і таке ще просили подивитись, що Захід не ліквідував Путіна. Давайте спитаємо. Більш ніж... Е, фу, доведеться дивитись, згадувати ту гидку морду. Ех. А, ну добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, чого Захід не ліквідував Путіна? Поясніть мені, будь ласка, які причини. Скажіть вам правду. Знов таки Беркана перевернута. Кано. Альгіс. Перт перевернутий далі. Райдо перевернута. Що? Наутіс. Поясніть, це що таке? Урус.
Хм. Що у нас тут? Що ми маємо? Беркана перевернута, Кано, Альгіс, Перт перевернутий, Райдо перевернута, Наутіз, Урус. А, хм. Ну, думки про це були. Ось, плани і так далі. Тобто щось навіть було озвучено. Но щось пішло не так. Ось, це деградація планів була. Чого? Захист, комфорт, безпека. Ну, в якійсь мірі можна сказати, що боялись. А з другого боку, можна сказати, що до бункерної тої істоти не так просто й добратись. Воно ж себе оточило вірними псами режиму. А далі. Щось таємне тут є, якась таємниця тут є. Ну, все таємне стає рано чи пізно явним. Тому я так думаю, що ми почуємо ще додаткові е, якісь факти, чого ж, власне, не ліквідували оту от бункерну істоту. А, кілька варіантів, схоже, розглядалося, як це може бути. Да? А, як щось... Хм. Ну, насправді, Наутіс обмеження показує, якісь маніпуляції. Якісь маніпуляції з чим пов'язані з силою безпосередньо. Ну, знов таки, тут плани йдуть, плани, плани. Тобто, ну, розмови про таке були, плани, схоже, десь були, но не пішло воно в реалізацію, от в чому справа. Не так просто зробити, не так просто до тої істоти добратись. І ось ще обмеження якісь падають. Обмеження по силі, ну, обмежений ресурс можна прочитати, так? Та ну добре, цей обмежений ресурс, якби... Ну тут більше силовий ресурс мається на увазі. Я, агенти якісь, чи та, виходить так. Я ж кажу, ем, якщо все сукупно прочитати, виходить так, що до Путіна не так просто добратись. Ну, не неможливо, не неможливо, но складно. Воно ж дійсно оточилося, закопалося, з бункера не вилазило. Ну, правда, вже десь справжнього нема, там колективний Путін сидить, ну не суть. Ем, ну, такі от причини. Щось іще тут є цікаве, якась взагалі таємниця є, ну рано чи пізно почуємо. Має розкритись воно. Ще якийсь додатковий фактор, окрім цих. Ну, до речі, оце от може бути ще погрози з боку Кремля, що вони застосують силу, якщо там їхнього улюбленого бункерного недоцаря приберуть часом. Ну да, Захід, ось бачите, як завжди, дбає про свою безпеку і трошки той во. Штанці то підмочив. Да, пощастило з партнерами. Е, ну, а раз, добре, не будемо про погане. Ось такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!